Зошит, набор линеек, циркуль.
13-річна Ліза з Сєвєродонецька розглядає новий рюкзак. Його дівчинка отримала в хабі «Little Mariupol» за фінансової підтримки міжнародної організації IRS. Її мама Олена розповідає, що до Дніпра вони переїхали в червні. Всі їх речі та домівка залишились в тимчасово окупованому Сєвєродонецьку.
Ми дізналися про цю допомогу з Інстаграм. Мені порекомендували знайомі. Ми підписались на канал Little, ну, Маріуполь Little і заповнювали заявку, онлайн-заявка в Google формі. І нам зателефонували і запросили на отримання цього чарівного подарунку.
Ольга Степанчук також переселенка з Сєвєродонецька. Цей рюкзак для її 11-річної доньки. В Дніпрі жінка знайшла роботу та житло, проте після перемоги планує повернутися додому.
Мы ехали в неизвестность просто, потому что попала в садик, где мы прятались в подвале, мы еле выбрались из подвала, разбомбила нашу машину, мы заскочили домой, забрали кота и схватили родителей и ехали в неизвестность.
Ініціатор акції – житель Маріуполя Кирило Долімбаєв. Він же заснував хаб у Дніпрі «Little Mariupol». З меблями та обладнанням йому допомогли у ПРООН. Чоловік займається волонтерством з 2014 року, також є співвласником соціального бізнесу – кав'ярні. Частина грошей з прибутку йде на допомогу військовим та переселенцям.
Коли приходить переселенець, ми з ним сідаємо, а для переселенців там є таке поняття «підвищена кава». Ну, там покупець дніпрянин або такий ж переселенець купує собі каву і залишає наступну каву, оплачує переселенцю, військовослужбовцю. Ми сідаємо там за фільжанкою кави, спілкуємося, ми розуміємо його проблематику і можемо потім його сегментувати або направити до психолога, або до юриста, або там навіть книжку дати почитати.
Також у вільному просторі переселенці можуть відвідувати мовні курси, отримати психологічну, юридичну та іншу допомогу. На щотижневі івенти запрошують і місцевих жителів. Студент Олександр був учасником лекції з історії України.
Сьогоднішня лекція була присвячена етапам незалежності України, її державотворенню. Взагалі дуже цікаво, дуже пізнавально і про це потрібно завжди знати.
Теми ми обираємо колегіально. На попередній ми обговорюємо з усіма, що б ви хотіли почути, про що б ви хотіли дізнатися наступного разу. І я готуюсь протягом тижня, інколи трошки більше часу, і я представляю те, що запитує населення, що цікаво їм.
Розклад занять та інформацію стосовно гуманітарної допомоги можна дізнатися на сторінках Little Mariupol у соціальних мережах. Цієї суботи, каже керівник хабу Кирило, вони запрошують всіх охочих на музичний захід. Марія Гречко, Михайло Мораль. Новини на Суспільному.